Аньон, ви вірите в магію? Ну, може, бодай у магію кінематографа? Незалежно від того, чи відповідь так, чи відповідь ні, вам варто побачити і почути те, що я огляну сьогодні. Адже йдеться про дораму, в якій переплелися соціальні проблеми, екзистенційні проблеми, фокуси, магія і трошечки божевілля.
Чи хата поїхала, чи криша поїхала.
Все це дорама-мюзикл «Звук магії», про яку сьогодні і побазікаємо. Гошечки.
안나라 수마나라.
Якщо вважаєте, що звук магії – це дитяча казочка, то дзузьки, обламайтеся чи навпаки звеселіться, як і я. Вже з першої серії нам показують несолодке життя, з яким стикається головна героїня. Юн Аї – старшокласниця, яку кинули батьки. Тож дівчина має не лише вчитися в надії, що колись її старання за партою окупляться, а й працювати, бо крім того, що їй потрібно щось їстки, вона також має платити за оренду і комуналку. А, боже, ух ти, я це Аї.
Чудова новина.
Але і це не все. Аї змушена виховувати також молодшу сестру, яка ходить у початкову школу, бо батьки дівчаток, певно, свого часу увірували у приказку «Дав Бог роток, дасть і шматок». Втім, і на цьому проблеми Аї не завершуються. Її додатково дістають чолов'яги, що вимагають повернути гроші, які завинив батько дівчат, чи вимагають принаймні сказати, де він. Аї, може б, і рада щось розповісти, втім вона і сама не знає, куди подівся татусик після того, як його бізнес прогорів. Чи не єдине, чого вона прагне, врешті стати дорослою та отримати роботу зі стабільною зарплатою, просто переступити роки дитинства і чим швидше вирватися з пекла, в якому вона опинилася, навіть не з власної провини. Дівчина намагається балансувати між школою, роботою, доглядом за сестрою, і можна сказати, що їй це практично вдається. Але коли життя не встромляло тобі ножа в спину, коли ти і так ледь-ледь пересуваєш ногу, еге ж?
Так, очевидно.
Аї працює на півставки в невеличкому супермаркеті, і коли бос дізнається, що їй конче потрібні гроші, нібито вирішує дати аванс. Нібито. Насправді це довбаний хтивий збочинець, який намагається залізти головній героїні ну далеко не в душу. Але тут раптово, наче нізвідки, з'являється чарівник. Він запитує у збочинця.
В магію віриш?
Потім промовляє коронне.
안나라 수마나라.
Змахує плащем, і збочинець зникає. Зникає настільки, що його навіть на роботі потім знайти не можуть. Якби ж це і з нею так працювало, уявіть.
안나라 수마나라.
Хто такий цей чарівник? Це місцева зірка пліток, чуток і байок.
마술.
Чоловіка в капелюсі і мантії, фокусника, звати Лі Іль. Він мешкає у закинутому парку розваг і подейкують показує, що насправді означає Most Dangerous Choreography, а не те, що ці от всі ваші поробки кей-попові роблять.
Кажуть, що Лі Іль вбиває людей просто під час своїх фокусів і не лише. Побачивши Аї, фокусник щиро прагне подружитися з нею та зробити так, щоб дівчина повірила в магію, а ще подумала, чого вона прагне насправді. Можливо, над цим варто замислитися кожному і кожній з нас, бо, наприклад, якщо ви хочете почати вивчати корейську, у мене є дещо для вас зі знижкою, між іншим. Незабаром стартує онлайн-курс «Корейська мова з нуля» від мережі мовних курсів Study-Expert. Чому на них варто звернути увагу? Бо, по-перше, студентів вчить викладач-філолог. По-друге, є два варіанти груп – більша і менша. Відповідно, можна обрати, в якій займатися комфортно саме вам. По-третє, заняття відбуваються двічі на тиждень, кожне дев'яносто хвилин, аби студенти точно встигли опанувати матеріал. Ціна стартує від тисячі п'ятисот гривень, але мої любі підписники можуть отримати додаткову знижку у п'ять відсотків. Для цього напишіть у вайбер мовних курсів повідомлення «Курс корейська знижка». Усі деталі знайдете в описі під цим відео. І вертаємося до дорами. Крім Аї, чимало екранного часу відведено її однокласнику, хлопчині на ім'я Ільтин. Він із заможної і шанованої родини, а тому за класикою жанру от-от зламається під тиском відповідальності, батьківських сподівань і окремо під тиском відповідальності за ці сподівання. Ільтин добряче так ботанить, аби бути першим у класі, вступити в універ і стати чи то адвокатом врешті, чи суддею.
Всім насра.
Та за своїми книжечками він врешті помічає Аї, яка, до слова, єдина, хто може скласти йому конкуренцію в математиці. Спочатку Ільтин намагається подружитися з Аї, я б навіть сказала підкотити до неї як хлопча до дівча, знаєте.
Ти мені подобаєшся.
Втім, потім все йде шкереберть. Аї все частіше бачиться з фокусником. Йому, фокуснику, вдається достукатися до її серденька і переконати, що навіть в її тяжкому важкому житті повинно бути щось для магії і час для занять тим, що подобається саме їй. Аї прислухається до цих слів і починає вчитися магії в Ліилі. Ну, магії я маю на увазі зникнення монетки, поява монетки, такого рівня магії. Ільтин стежить за нею і врешті бачить разом із фокусником у покинутому парку розваг. Хлопець ревнує Аї до фокусника, підозрює його, бозна в чому насправді підозрює. І, якщо чесно, я не схильна його засуджувати. Самі подумайте, школярка-біднулька ходить в якусь стару будівлю як вдень, так і вночі до дорослого чолов'яги і каже, що вчиться там магії. Ну, звучить як...
Джерело скандалів.
Однак при зустрічі Ліиль, наче нічого не трапилося, спокійно говорить з хлопцем про магію і краде його білизну так.
О, а чиї це, чиї це труси? Я питаю. Магія, це магія, курво.
Лише в межах фокусу, не подумайте. Хлопчина, звісно, каже, що все це повна маячня і взагалі сором і ганьба тобі, чоловіче, що ти досі віриш у казки. Ільтин іде геть, та врешті хлопця трохи перемикає, бо до тиску від батьків додався ще й тиск нової отриманої інформації. Певно, він хоче відвернути увагу Аї від фокусника і, оскільки вважає, що вона щось там робить за гроші, пропонує їй власну угоду. Вона завалить тест з математики, а він заплатить їй за це.
Угоду укладено.
Практично він-він для всіх. Дівчина погоджується, і далі Ільтин пропонує нові угоди одна за одною. Вона виконує за нього домашки, а він платить їй. Та, ну, знову ж він-він, ну, майже окей. Знаєте, думаю, усі здогадуються, що те, що роблять підлітки, не дуже правильно. Навряд за таке можна потрапити до в'язниці, але догану, ну, цілком і дуже ймовірно, що вам її таки пропишуть. Тому
Догана – це дуже досить суворе покарання.
Тому маю питання, чому, бляха, було не відійти подалі, ну дуже подалі від школи, перевдягнутися зі шкільної форми і вже тоді влаштовувати оці домашкові грошові обміни? Не знаєте чому?
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Та от і я не знаю, розумникам видніше. Врешті обмін між школярами знімкують, і ці фото опиняються у вчителя. Він вимагає пояснити, власне, що це таке. Бо, бачите, батьки Ільтина помітили, що в хлопця зникають грошики з рахунку, і АІ підозрюють у булінгу та вимаганні коштів в однокласника. Так, от такий сюжетний поворотик, я його не очікувала, але маємо, що маємо. Додатково вчитель викликає у школу батьків АІ, але ми ж пам'ятаємо, що йти в цю школу немає кому. Ну, точніше, не було. В цей період на горизонті з'являється блудний батько. Він бурмоче щось про те, що йому шкода, що все буде по-іншому і бла-бла-бла. АІ ніби і зла на нього, та все ж радіє, що може нарешті їй вдасться пожити спокійно своє підліткове життя, не тягти дім, малу сестру на своєму горбу. Тоді ж вона вирішує, що поверне Ільтину гроші, і все само собою вляжеться. Але як тільки усі в будинку влягаються спати, сценаристи дорами вирішують, що в нас тут не звук магії, а серіал безсоромні. Тому в кращих традиціях кожного п'ятого епізоду цього серіалу батько смачно плює на родину, він краде усі гроші АІ і тікає геть. Потім він дзвонить і каже, що от-от заробить ще більше і все в них буде супер дуже добре. Божечки, мені було дуже важко на це дивитися. Словом, як ви здогадалися, АІ опиняється у повній дупці. І попри те, що вона розповідає вчителю правду, що завалила тест за гроші, ситуація розв'язується досить дивним і неочікуваним чином. Батьки Ільтина і школа виставляють все так, наче хлопець фінансово допоміг малозабезпеченій однокласниці, і всі йому аплодують. І що Ільтин, що АІ, що я разом з ними, ми в солідному такому шоці, знаєте. Я, звісно, не АІ і не малозабезпечена школярка, але якщо ви хочете підтримати канал фінансово, я абсолютно не проти. Зрештою, огляд на цю дораму з'явився лише тому, що мій підписник замовив його за донат. До слова, це не перший і не останній огляд дорами з Чі Чан Уком, який є на цьому каналі. Якщо ви також фанат чи фанатка Чі Чан Ука, ви можете отримати спеціальні емодзі, власне, з Чі Чан Уком, якщо оформите підписку на цей канал від десяти гривень. А якщо ви хочете отримати огляд на дораму без Чі Чан Ука, така можливість доступна всім, Тож, якщо хочете побачити огляд на ту чи іншу дораму, долучайтеся до спонсорів каналу. Посилання перед вами і під відео. Оскільки АІ вже давно зарекомендувала себе не як дитина в цій дорамі, вона не спускає на Ільтина всіх собак. Ситуація неприємна, вона розчарована, розбита, але каже, ну, що дорослі геть очманіли, і це взагалі-то їхня провина, що все ось склалося так, що вже з того Ільтина взяти. Врешті дітки разом вчаться магії у фокусника, і чим частіше вони навідуються у закинутий парк розваг, тим більше говорять із чолов'ягою в мантії та капелюсі, і тим сильніше Ільтин сумнівається в тому, що обрав правильний шлях у житті. Цьому присвячений окремий епізод під назвою «Прокляття асфальту». Асфальтована дорога – це символ дороги, яка вже прокладена для Ільтина. Все, що йому потрібно, аби досягти мети, це чимдуж мчати цією асфальтованою дорогою, не обертатися і не звертати вбік. Лише так він може обігнати всіх. Але завдяки фокуснику Ільтин задається питанням, навіщо він це робить? Фокусник показує хлопцеві, що можна бути щасливим, навіть не досягнувши нічого, що вважається власне досягненням у соціумі. Дуже умовно, ти не будеш щасливий в крутезній тачці, яку от просто зараз рекламують у цій дорамі, на заздалегідь прокладеній дорозі, втім, можливо, ти будеш почуватися щасливим, коли будеш стояти посеред квіткового поля і не знатимеш, куди йти далі. Можливо, варто зупинитися і озирнутися довкола.
나도 저 넓은 꽃밭을.
Ільтина накриває від такого відкриття. Він все більше часу приділяє не урокам, а, власне, навчанню підозрілого чарівника. Одного дня мати знаходить у шафі Ільтина те, що дико шокує її.
Там гілки з саду.
Ну, майже це. <laughs> Вона знаходить капелюх фокусника і всілякі там прибамбаси для шоу. Несамовито волає, і від Ільтина вимагають взятися врешті за розум. Якщо він не схоче, то окей, там немає опції, якщо він не схоче. Господи, можна було б і спокійніше реагувати. Так, звання супермами вона точно не отримає. Хлопака навіть не розчленував нікого. До слова про розчленування. Окрім сімейних драм, маємо ще й кримінально-детективні підсюжетики. Ви ж пам'ятаєте, що фокусника вважають несповна розуму? У дорамі є малишка на ім'я Пек Хана. Ось вона. Дівча щосили хоче зробити сенсаційне відкриття про темні ділішки фокусника, а тому час від часу пробирається у парк розваг, аби зафільмувати щось страшне і незвичне. Більшість її спроб фатально провалюються, бо фокусник, ну, безневинно співає, танцює і бамкає кульки. Але одного дня Хані вдається встановити приховану камеру там. Дуже тупо і абсурдно, раптом що, але ж вдається. Камера записує, як фокусник нападає на когось з ножем і кричить щось в стилі «Я справжній чарівник, я справжній».
Я живий!
Пек Хана не вгамовується і вкотре приходить до фокусника. Вона каже, що хоче розповісти всім про те, що зняла прихована камера, і каже Ліилю, що він, ймовірно, звичайний псих, який вірить у магію. Це виводить чарівника з себе. Він каже, мовляв, ти думаєш, що хочеш, але моя магія справжня. Через сутичку клітка з Белою, це папужка вірна подруга фокусника, падає, Ліиль кидається до неї і дівчисько тікає.
Десь у цей же період знаходять тіло школярки, яка нещодавно зникла, а її речі поліція виявляє неподалік закинутого парку розваг. Підозри одразу падають на чарівника. Крім того, невідомий у капелюсі фокусника і мантії пограбував стареньку. На додачу до всього, у школу до Аї приходить керівник магазину, в якому вона працювала, і який домагався її. Він заявляє, що фокусник штовхнув його чи то з пагорба, чи то зі стіни, неважливо, і отямився цей покидьок вже у лікарні. Він вимагає покарати Аї та запевняє поліцію, що вона і фокусник спільники. Аї в шоці від отриманої інформації, бо дівча і справді вірило, що зловмисник зник після чарівної фрази.
안나라 수마나라.
Вона біжить до Ліиля, аби спитати, що коїться, і попередити, що поліція от-от буде в нього. Тим часом Ільтин каже поліції, що він був з фокусником увечір, коли напали на бабусю. Мовляв, у нього є алібі. Однак за це лише більше відгрібає від батьків. У хлопця, схоже, посилюється мігрень, чи що там в нього, він кидає стілець у вікно у школі. І в цей момент він подумки говорить до чарівника і запитує, чи може той зняти прокляття асфальтованої дороги, чи може він колись звільнитися і стати таким самим, як Ліиль. Коли Аї знаходить фокусника, той сидить вбитий горем. Белла помирає. І він каже, що йому байдуже на все і на всіх. Він не винен. Єдине, що його турбує, чи вірить йому і в його магію Аї. Йому потрібна віра бодай однієї людини, і тоді все буде добре. Аї, звісно ж, сумнівається та в підсумку стає на бік Ліиля. Вона залишається на його боці навіть тоді, коли з'ясовує, що він абсолютно ніякий не чарівник. Доля Ліиля була подібна до долі Ільтина, і, власне, раніше його навіть звали інакше. На хлопця покладали величезні надії батьки, бо він мав бути кращий за всіх, і врешті через це він втратив глузд, стрибнув з даху. Після цього хлопець лікувався у психіатричній клініці, а згодом оселився у парку розваг, бо <laughs> він не хотів дорослішати. Він усвідомив, що те, чого вимагають від нього всі, якихось досягнень, перемог, посад, це божевілля. Але за це всі стали вважати божевільним його. У розмові з Аї чарівник каже, що він боявся рости у світі, де навіть мрії мають відповідати певним стандартам. Аї остаточно розуміє, що він от точнісінько-точнісінько не чарівник в класичному розумінні цього слова, а вся магія, яка відбувалася, була лише в її уяві завдяки розмовам з Ліїлем. Втім, їй достатньо цього. Ну, <laughs> блін, звісно, їй достатньо цього. Вона, вважай, за дякую, мала сесії з психотерапевтом. У мене такого щастя за просто так не було. Он сімсот гривень за годину треба було викласти. Врешті Аї каже Ліїлю, що він справжній чарівник і дійсно змусив її повірити в магію. Фокусник на знак подяки дарує дівчині свій капелюх, і він вже готовий здатися поліції, яка чекає на нього з кайданками. Однак Аї питає, чи вірить фокусник у магію. Промовляє
안나라
Накидає на Ліїля чорну тканину, і він безслідно зникає. Згодом у питаннях злочинів все стає на свої місця. Виявляється, що зловмисником був бос Аї з магазинчика. Він і школярку вбив, яка шантажувала його з відео з домаганнями, і бабусю пограбував, і спеціально напав на Ліїля в парку розваг, аби отримати його відбитки і підставити. Після випуску зі школи Аї вступає до коледжа і підпрацьовує фокусницею на дитячих святах. Батько повернувся до сім'ї, і вони потроху разом виплачують його борги. А Ільтин кинув школу. Нам чомусь не розповідають, як саме склалася його доля, але можна припустити, що він нарешті звільнився від недолугого тиску, який буквально ну, вбивав хлопчину. Куди подівся фокусник? Ну, дорама не розкриває цього. Тому лишається тільки сподіватися, що він віднайшов щастя деінде. Або ні, ну, тут ви вже самі фантазуєте, раптом вам подобаються трагічні фінали.
아저씨가 저한테 그랬듯.
До слова, якщо вам цікаво, що про свого персонажа і загалом про роботу над дорамою казав Чі Чан Ук, який зіграв чарівника, залітайте у мій телеграм. Там є окремий допис про це з цитатами актора. І загалом підписуйтеся, навіть якщо Чі Чан Ук вас не дуже цікавить, бо в телеграмі я публікую новини з дорамного світу, цитатки, ости і ще багато всього цікавого. Посилання є перед вами і в описі до відео. От, по сюжету «Звук магії» у мене все. Далі додам трохи поза ним. Мені історія дуже сподобалася. Попри те, що я ненавиджу мюзикли, тут мені пісеньки бодай не заважали, хоча саме вони відштовхнули мене від перегляду дорами вперше.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Я побачила в касті Хван Ін Йопа і така: вау, ну я маю це дивитися. А потім дочитала, що це мюзикл, і вирішила, що я не так сильно вже і люблю того Ін Йопа. Тим паче йому тридцятка, а грає він школяра, ну, самі розумієте. Режисер дорами пояснював свій вибір на користь мюзикла тим, що пісні – це найефективніший спосіб передати почуття героїв. Ну, можна було б і без них, як на мене, але я знайшла виправдання мюзиклу. Це ж чудовий спосіб показати, які актори не лише талановиті як актори, а ще й дуже крутезні співаки і співачки. Ба більше, наскільки я знаю, у манхві, за якою знімали дораму, всі сцени, крім сцен магії і якихось ключових, які треба підсвітити, намальовані чорно-біло, а ключові і магічні в кольорі. Тож я припускаю, що в дорамі цим кольором стали музичні вставки. До речі, про акторів. Я не фанатка Чі Чан Ука, але тут прям подивилася на нього з іншого боку. Мені мега сподобався і він, і його персонаж. Також плюсиків на користь дорами додав певний символізм, хоча це радше заслуга оригіналу, себто манхви, але все ж таки. Наприклад, Аї, ім'я головної героїні, перекладається з корейської як дитина, і це дуже контрастує з тим, ким їй насправді доводиться бути, і її прагненнями на початку дорами якомога швидше стати дорослою.
А ще увагу привернуло жовте поле квітів, які протиставлялися асфальтованій дорозі, якою змушували рухатися Ільтина. Жовтий іноді трактують як колір, який виражає впевненість, і водночас він асоціюється з психічними розладами, з божевіллям. Тобто нам через квіткове поле підкреслювали, що Ільтин на межі божевілля, але водночас не зрозуміло, яке це божевілля. Тобто він божеволіє тому, що хоче відмовитися від заможнього майбутнього, чи тому, що може його отримати. Ну і самі кадри в цьому полі дуже і дуже красиві. Хоча сама історія Ільтина мені здалася, ну, трохи урізаною. Відчуття, ніби про нього просто забули наприкінці, що досить сумно, бо саме цей персонаж найбільше схожий на самого фокусника. І якщо вже сценаристи зробили так, що фокусник зник, і ми можемо лише здогадуватися, як там у нього доленька склалася, то для контрасту, щоб показати, що може бути, якщо не доводити людину до краю, варто було б показати майбутнє Ільтина. І я також не оцінила повернення батька Аї. Це смаковщина, так би мовити, але якщо ви вже гнете лінію з чорною історією в стилі безсоромних, де батькам глибоко і паралельно на дітей, щоб вони там не обіцяли на словах, то ну доводьте її до кінця. Але загалом я готова пробачити абсолютно, абсолютно все за фразу.
안나라 수마나라.
Вона занадто причарувала мене у виконанні Чі Чан Ука. Тому від мене звук магії отримує сім лідощічок з десяти. Пишіть, чи сподобалася дорама вам, що ви думаєте про персонажів, ідею і те, що все це подали у форматі мюзикла. І не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, бо ютубна аналітика підказала мені, що менш як половина глядачів підписані. Давайте це виправляти. Аньон!